Ми в цій пісні такий діалог з Богом мали. Раніше Бог з нами обіцяв нам свою підтримку, обіцяв нам свою пораду. То є прекрасно. Бог вірний, слава Йому. Будь ласка, давайте ще звернемо увагу до Слова Божого. Післання до Єфесян, зачитаємо багато текстів Божого Слова, щоби нам в вірі зростати, духовно зростати, преображатись. Хай Бог допоможе. Хай Бог допоможе. Єфесянам 6 розділ, 10 текст. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. А далі вже мова йде про спорядження військове. Спочатку про силу. Якщо людина сили не має, то спорядження військове вона не зможе використати. Вона меча не підніме. Там мова йде про меч далі, візьміть меч. Ноги, щоби бути готовим іти благовістувати мир. Людина, якщо не має сили, вона не здужує ходити. Вона мечем не зможе користуватися. Тому Дух Святий досить так логічно навчає нас і каже, перш над усе, браття, укріпляйтесь Господом і могутністю сили Його, щоби мати силу Господню, Дух Святий каже. І сказав Христос, коли зійде на вас Дух Святий, то ви приймете силу, і тоді будете моїми свідками. Бо без Духа Святого вони не мали сили, і решта благодаті, яку дає Дух Святий, сміливість, мудрість, дарування, керівництво, утіху. І коли ми читаємо цей текст, мова йде про силу. А тоді вже людина, коли сильна, тоді її можна одягнути вже в зброю. І вже тоді вона може воювати. А якщо сили немає, то що толку з тієї зброї? Вона не зможе її користуватися. І я хочу, щоб ми помолилися зараз за те, щоб персонально за себе кожен, щоб нам від Господа мати силу Божу, силу Духа Святого, силу жити свято, силу перемагати ворога, силу і мудрість одягнути оцю всю військову зброю, щоб ворог до нас не міг ніяк підступитися. І шолом в нас був, і броня в нас була, і пояс, і меч, і взуття, і молитва.
І я хочу так наглядно показати, для чого нам треба сила. Отак ми тут сидимо, і дай нам сили, дай нам сили. І що, щоб далі сидіти такими сильними? <laughs> І теж треба. Треба сила сидіти. Слабий чоловік не посидить, йому треба лягти. <laughs> Наше посидіти. От. Теж треба сила. І прийти сюди в п'ятницю, кінець робочого дня, потомлені, робочого тижня. Теж сила треба прийти сюди. Певна сила. Кого мало сили, то суєта вже поклала на бік, і він розпинає плоть на дивані десь там. Отак, образно говоря, розпинає. Тоже сила треба. Але я хочу показати одне із, для чого нам треба сила. Ось вона. 1 Івана. Ми от чуємо зараз часто про війну і чуємо, що там на війні, там використовують зброю і використовують надто тяжку зброю. І гради, і урагани, і смерчі, і що тільки не використовують там. Тому в диявола, я так образно кажу, є три сильні гармати, якими він стріляє по християнах, і маленькі різні там. І ось вони три сильних. Їх треба відбити кожному християнину. І тоді вже маленький його ту стрілянину можна легко вже відбивати, коли відіб'єш його саме з сильних три, от що там якісь, не знаю, пушки чи що там, три. І ось вони. 1 Івана, другий розділ, 15 текст. «Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца моего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». Оце три його сильних таких атаки. Похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. І християнину треба сила, щоб це відбити. Щоб це відбити. Тому що він жме сильно на це. І сила Духа Святого треба, щоб це відбити. Це на кожен день треба. І приклад нам хороший – це за Адама, вірніше за Єву і за Христа. От за Христа. Прийшов диявол атакувати Христа. Зразу він атакує цими трьома, це в нього три такі зброї до Христа. Як там ми читаємо, Матфія 4 глава, Луки 4 глава. Каже, нехай ці хліби, каміння стануть хлібами. Похоть плоті.
Їсти, хочеться їсти. Бажання плоті. Диявол возбуждає бажання плоті. Нажимає на бажання плоті, на ті болючі точки. Давай поїж. Ти ж можеш це зробити, давай поїж. Ось. І так він нажимає на віруючих, на бажання плоті. Ти хочеш поспати, тобі треба поспати, тобі треба відпочити, тобі треба заробити грошей, тобі треба то. Бажання плоті. Ось. І до блуда доводить. Це бажання плоті. Він нажимає на це. Християнину треба сила відбити це. Ні, ворог. Я не буду цього робити. Не одним хлібом живе людина. Є ще інші речі, чим живе людина, і вони цінніші за хліб. Далі його диявол бере і показує йому всі царства світу. Це похоть очей. Всі царства світу показує, каже, поклонись мені, і ти будеш мати. Похоть очей. І так само ворог сьогодні похоть очей іспользує, щоб християнина одвести від Бога, щоб він захотів отого всього такого, що мирські має. От приклад хороший ще цей Асаф, да, побачив, як живуть ці, і захотілося так жити, як живуть безбожники. Похоть очей, що в них і багатство, в них і здоров'я, в них і все. Це похоть очей. І він на це нажимає, диявол. Возбуждає таке в християнинові, в душі, в розумі, кашу таку робить. І третє, гордість життєва. Він взяв його на крила храма і каже, давай падай на крила храма, бо ангели понесуть тебе. Діби, докажи, що ти над всіма людьми. Ангели тебе несуть, ти з крила храма, і все, і пішов собі. Давай, докажи, це гордість життєва, щоб показати, що я кращий за всіх. Я трошки кращий, але все рівно я кращий. Всі люди, як люди, одна я принцеса, є такий вираз, да? Ось. Я краще. Диявол нажимає на це, на гордість людську, що мене краще виходить готувати на кухні, мене краще там одяг, краще мене там хатина, автомобіль, краще, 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 краще. І людину в гордість хоче запхати. Коли людина вже в гордості, то вже Дух Святий не діє в цій людині. Вже Духа Святого ця людина угасила все. Та сама стрільба була і в Едемському саді. Каже, подивилася на цей плід Єва, давайте глянемо цей текст, бо за Христа більше знаємо, то я по пам'яті приводив. Єва подивилася на цей текст і увидела жена, 3.6, що дерево хорошо для пищи. Це похоть очей. Увидела.
Для пищи. Что оно приятнее, хорошо для пищи, це похоть плоти. Что оно приятно для глаз, оце похоть очей. И вожделенно, потому что дает знание. Що я раз, і я вже умнее всех. Дает знание. Він їй каже, будете як боги. Та вони вже як боги. Вся планета їм дана, і вони керують цією планетою. А вона захотіла стати як Бог, вже була як Бог, але захотіла стати по диявольському рецепту як Бог, стала рабинею. І він те саме іспользував диявол. Похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Приятно на вкус, приятно для пищи, поїв, і так класно. Чого ж Бог мені забороняє його їсти? Так же ж класно, приятно. А не покора Богу. Ну класно, то класно. Але Богу ж не покора. Оте, що тобі класно, то воно чуть-чуть. А далі гнів Божий як виліться на тебе. І тобі буде гірко, Єва, і довго тобі буде гірко. І приятно для глаз, то потім ти в сторону то не глянеш, що ти зараз дивишся і любуєшся. Як тебе життя буде гнівом Божим наказане, то і не захочеш дивитися в ту сторону. Ось. І богиня, вона ніякою вже богинею не захоче бути, аби тільки їй не страдати. Бо ж вже сина одного похоронила, в землю сиру поклала. Богинею хоче Єва бути, на тобі, поднимай свого сина. Ти ж захотіла бути богинею, подими. І нам умисли його небезызвестны. Те саме і сьогодні. Те саме сьогодні він підходить до християн, похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. І нажимає на ці болючі точки. І хто клює на це, і відходить від Бога, відходить від Бога, відходить від Бога, від Божої путі, від образу Христового життя. Відходить, відходить і охладіває духовно. Тому помолимося, щоб була сила, як в нас персонально, так в Церкви Христової, помісної нашої церкви, Церкви Христової, щоб була сила Господня протистояти похоті плоті, похоті очей, як пише апостол. А Дімас возлюбив нинішній вік. Що Дімас возлюбив? Похоть очей, подивився, захотілось, хочу як всі, це гордо житейське. І оставив Павла, і пішов. А Тимофій молодий, і взагалі у Павла була молода команда така. Тимофій остався і звершував прекрасне служіння. І на небесах буде мати величезну нагороду, як вірність зберіг до кінця. А що буде мати цей молодий чоловік, що пішов, возлюбив нинішній вік? Якщо спасеться, то добре. Но може й не спастися, коли пішов за цим світом. Тому помолимося за силу, як для себе, так і для церкви. Це є дуже важливо. Дуже важливо. Тому що навіть якщо це знаєш, все це читав, знаєш, але як нема сили виконати, і що толку то знання? Як людина не може виконати. Каже, Хочу робити добро, апостол Павло каже, но не можу його зробити. Понімаю, що треба зробити добро, но не можу його зробити. Нема сили закону Духа життя. Нема отого потоку благодаті Божої. І хоч розумію, і каже, роблю те, що не хочу. А те, що хочу, не роблю. Отакий конфлікт всередині. Бо нема сили благочестя, Божої сили нема. Наприклад, розумію, що треба багато Біблію читати, в день хоч глав з 10, а не читаю. Розумію і хочу читати, а не читаю. Оце воно, це боротьба. Наприклад, розумію, що треба більше молитися, мало, мало молюсь, більше треба молитися на протязі дня, більше шукати Бога, виділити для цього, відокремити часу. Не роблю цього. От воно. Сили нема. Є знання, сили нема то зробити. А життя то йде. І що ти сієш, то жнеш. А кожен день це сіяння. Сіяння. Посіяв любов до слова, полюбив слово, багато почитав, любов до молитви, наприклад. Ти потім пожав, пожав, потім. Це інвестиція в самого себе. А не посіяв, що жати? Прийшла жатва, а нема що жати. А віра слабенька. А сили мало, бо мало було молитви. І от кожен день це мій вклад в майбутнє. В майбутнє моє. І сила велику роль грає. Тому нам сила треба не тільки ото, щоб, знаєте, Голіафа публічно перемогти, а щоб того Голіафа перемогти в собі. В собі перемогти. Як хтось за Давида гарно сказав, що Давид спочатку перемагав льва і медведя. Ніхто його не бачив. Ніхто спочатку. І в нього гарно це получалось. Тоді і Голіафа переміг. А лев і медведь – це наші страсті і похоті. Це оце оте, похоть плоті, похоть очей, гордость житейська, коли дьявол нажимає, він деколи так може людину розпалити до гріха, що людина вже аж хоче зробити той гріх і забуває про всі норми благочестя і страх Божий, йде робить той гріх, зробив той гріх. А диявол вміє апетит так розіграти. І то треба сила, щоб себе вгамувати, щоб себе смирити, щоб і собі сказати, ой, стой, собі може де там, гей, опомнись, дорогой, що ти так увлекся тим якимсь Самсон, якоюсь Далідою, що ти до тієї Даліди так розгарячився? Самсон, ти ж помазанник, на тобі унікальне помазання. Самсон, на тебе весь Ізраїль дивиться. Самсон, ти маєш майбутнє дати всьому Ізраїлю, ти маєш спасти Ізраїля. Самсон.
Похоть плоті взяла верх. І став сліпий, і став раб. І Божа слава не явилась для Ізраїля. І Ізраїль не прийняв благодать на благодать, яка мала вилитись через служіння цього служителя для всього Ізраїля. От Давид тайно перемагав льва й медведя і тоді публічно звершив велику перемогу для Ізраїля. Тому я хоч ці тексти всі читав, дорогі друзі, щоб показати, для чого нам треба сила, ось, і замотивувати звершувати цю молитву, щоб захотіти: Господь, Твоєю силою наділи мене, щоб я був сильний християнин, щоб сила Твоя на мені почивала, щоб я сміливо відбивав всі атаки дьявола, не так, як Асаф качався, може служити Богу, не служити Богу. Не так, як Єва. Да. Може і правда. А так, як Ісус, написано. Не одним хлібом буде жити людина. Написано. Не іскушай Господа Бога твого. Написано. Богу твому єдиному поклоняйся. Відійди від мене, сатано. І відійшов сатана. Так Ісус воював. Оце ідеальний приклад для нас сьогодні. Тому попросимо Бога сили, схилимося перед Ним. Амінь.